Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Хочу з вами невгамовні сьогодні пограти. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Це Оленка. Але чомусь вона засмучена. Оленко, що сталося?
Моя мама каже, що я ще маленька, а я вважаю, що я вже доросла і вирішила самостійно заправити свою постіль, але зовсім заплуталась в тій постільній білизні.
Дітки, давайте допоможемо Оленці розібратися. Малята, спочатку скажіть мені, що є у вас в ліжечку? Давайте разом пригадаємо. Що? Це подушка. Це матрац. Це, малята, ковдра. Але щоб ваша постіль була охайною і чистою, її потрібно одягнути.
Як одягнути? Невже є одяг для подушки і ковдри?
Так, Оленко, зараз я тобі про нього розкажу. Подивіться уважно, малята, це простирадло, його ми застилаємо на матрас. А це наволочка, в неї одягаємо подушку. І залишився підодіяльник, він для ковдри.
Я все зрозуміла. Отже, подушку одягаємо в наволочку. На матрас застилаємо простирадло, а ковдру одягаємо в підодіяльник.
Так, все правильно, молодець.
Дякую вам. Ой, добре, я побіжу. Підготую свою постіль до сну. До побачення, малята.
А ви запам'ятали, як називаються предмети постільної білизни? А щоб краще запам'ятати, давайте пограємо в гру. Розгляньте уважно ці предмети і виберіть зайвий. Поясніть, чому ви так вирішили.
Отож, малята, давайте ще раз пригадаємо, що є у вас в ліжку. Це подушка, матрац та ковдра. А як називається одяг для цих речей? Це наволочка, простирадло та підодіяльник. Тепер і ви зможете допомагати своїм батькам і застилати свою постіль. До побачення, малята!